З якими проблемами найчастіше звертаються люди із психологічними, і з фізичними по допомогу до тварин?
Тут дуже широкий спектр може бути показань.
Найчастіше.
Найчастіше, переважно сам взагалі метод, якщо говорити по коням, іпотерапія – це дітки з ДЦП, це проблема опорно-рухового апарату, може бути проблеми з поставою, але, наприклад, знову ж таки дивимося на те, що коли є певні проблеми з опорно-руховим апаратом, ну, є протипокази до занять іпотерапією. Так, наприклад, якщо є відхилення у викривленні хребта більше 5 градусів по рентгену, не можна займатися таким діткам верховою їздою і ні іпотерапією, жодним, тобто не можна їх садити на коней. Якщо говорити за психологічну реабілітацію, то це багато людей, особливо зараз, це з ПТСР звертаються. Може це бути проблеми, пов'язані з поведінкою, мається на увазі гіперактивні діти. Можуть бути, в принципі, ті люди, які потребують, ну, зазнали насильства. Навіть є такі проекти, які допомагають жінкам, вони є в Америці і в Україні також є. Тим жінкам, які зазнали насильства, це навіть були проекти до війни, і також там в цих клубах і фахівці займаються, і психологи займаються з цими жінками. Тобто, насправді, показів до занять з тваринами є дуже і дуже багато.